Всім доброго дня, моє ім'я Андрій Марункевич, а цього разу ми поговоримо з вами про акції компанії «Луганськтепловоз». Як ми бачимо, на двохмісячному часовому відрізку, тобто з початку корекції на світових та на українському фондовому ринку, акції «Луганськтепловозу» зменшились в ціні набагато менше порівняно з індексом української біржі. Відтак акція знизилась в ціні приблизно всього на 7,5%, в той час як бенчмарк відняв в ціні близько 37,5%. Краща динаміка по акції спостерігається і на місячному інтервалі. Як бачимо, акція додала в ціні майже 6%, а в той час як бенчмарк за цей період знизився приблизно на 15%. Відтак, порівнюючи акції компанії «Луганськтепловоз» з 15 найбільш ліквідними емітентами на ринку заявок української біржі, бачимо, що динаміка по акціях «Луганськтепловозу» як на тримісячному, так і на місячному інтервалі була найкращою. Пояснюється така динаміка перш за все тим, що до початку діючої корекції акції «Луганськтепловозу» вже торгувалися з досить суттєвим дисконтом порівняно до максимальних цін з 2009 року, приблизно на 50% нижче від максимальних цін. А по індексу української біржі, скажімо, цей дисконт становив близько 20%. А також ще один дуже важливий фактор, який надає суттєвої підтримки акціям компанії, це саме фундаментальні показники «Луганськтепловозу». Відтак, незважаючи на достатньо слабкі фінансові результати, які компанія продемонструвала у другому кварталі поточного року, «Луганськтепловоз» продовжує нарощувати обсяги виробництва. Відтак, за результатами 8 місяців 2011 року підприємство випустило продукції на 1 мільярд 30 мільйонів гривень, що знаходиться близько до максимального рівня у пострадянській історії заводу. Нагадаємо, що в найуспішніший 2008 рік компанія реалізувала продукції на 1 мільярд 270 мільйонів гривень. Таким чином, відповідно до заяв керівництва, «Луганськтепловоз» планує закінчити 2011 рік зі зростанням випуску виробництва на 62% рік до року. Тобто збільшити виробництво до 1 мільярда 550 мільйонів гривень. А це однозначно є надзвичайно позитивним результатом. Наразі наша рекомендація по акції є купувати її, і на користь цієї рекомендації говорять такі фундаментальні чинники. Перше, це те, що компанія має значні переваги в зв'язку з приватизацією, в зв'язку з тим, що її приватизував російський Трансмашхолдинг, який вже в поточному році забезпечує рекордне завантаження заводу. Друге, це те, що є замовлення з боку Укрзалізниці щодо виробництва 292 електровозів протягом 2012-2016 років. І третє, це те, що є значна потреба в оновленні локомотивного парку в країнах СНД.
Однак потрібно пам'ятати, що при цьому існують і певні ризики, які пов'язані перш за все з залежністю фінансових показників компанії від замовлень з боку одного покупця, а саме російської залізничної дороги, ризики, які пов'язані з технологічною відсталістю продуктового ряду компанії, а також ризики, пов'язані з практикою трансфертного ціноутворення. Тим не менше, ми вважаємо, що при розвороті ринку акція має всі дані для того, щоб продемонструвати суттєвий відскок. Дякую вам за увагу, успішної вам торгівлі і до нових зустрічей!